Привітики! В цьому відео дві роботи і трохи розпаковки, то, що я купляла останнім часом. Ну, в один день. <laughs> Як бачите, я знімаю матеріал, знімаю на максимальних обертах. Відшарувань немає, як бачите, все добре. Ну, нарешті нігтів теж я буду показувати тільки один. Нарешті нігтів теж все добре. Значить, захотіла вона лишити довжину і, звісно ж, завузити. Тому я тут намагалась максимально завузити вільний край, наскільки могла, щоб це було більш-менш пристойно виглядало, <laughs> а не клювики. І ось такий френчик малюю блискітками. Блискітками, звісно ж, малювати не дуже зручно, але в два шари в мене більш-менш вийшло. А зараз я малюю так, стараюсь не дуже товсто, щоб не було напливів. Я трошечки ще другим шаром тоненько пройдуся, щоб більш насичений був колір блискіток. Вже пройшлася другим шаром, зараз побачите результат. Результат нам обом сподобався, їй теж дуже сподобався. І далі покажу мої покупочки. Так що, кому не цікаво, можете перелистувати на другу роботу. Бачили, які в Сінсеї прикольні ці вішаки вішати? Yes, maybe no. Поки чекаю, малий міряється. Здогадайтесь, за скільки я купила ці кросівки. За 100 гривень. <laughs> Я до сих пір не вірю, що є такі ціни. Ми зайшли тут в китайський магазин, там були по скидки. Вони просто, ну, я не знаю, чого вони їх так дешево продавали.
Мені підходить. Я ще взяла одні зимові, тільки я їх доставати не буду. Коротше. Я взяла дві пари взуття за 200 гривень. Зараз малому беремо штани в Сінсеї за 340, по-моєму, чи що. Коротше, люблю такий дешевий шопінг. Коротше, продовження розпаковка. Знайшли ми ось такі взагалі штанів чоловічих, ні жіночих. У мене, коротше, син ходить тільки в спортивках. І виключно. Джинси навіть не хочу купляти. Коротше, купили ми ось такі йому за 339 на флісі вже. Це вже на холоднішу погоду. Коротше, за 339. І ще в мене був. Я назбирала бонуси на сайті, ну, в додатку їхньому. І вийшло, я купила цей купон. І там треба було взяти мінімум на 300 гривень і 100 скидка. То у нас вийшло штаньки за 239 гривень. Я вважаю, просто супер. Також показую взуття, яке я купила за 200 гривень. Ці дві пари за 200 гривень. Ось такі зимові зі штучним хутром. Ну, це китайський магазин у нас там. І кросівки. Дутики, я думаю, в них можна буде ходити і в теплу зиму. 200 гривень. Дівчата, я до сих пір <laughs> не можу повірити, що взагалі навіть на китайське є такі ціни. Коротше, коли вони були нормальна ціна, коштували, бачите, 690. Капець. Оце я зайшла вдало. Ну і ще, звісно, Тему. Тему — це наше все. Зараз я висиплю і покажу, що мені прийшло. Так. Полочка в ванну. Ну, в душеву. У нас душова кабіна. І я придбала ось таку. А я так розумію. А, ні, є там якісь тримачі, бачите? Ось така металева поличка. Ну, мені здається, я бачила в Аврорі таку схожу за 200 гривень. Цю я взагалі, чи то я її взяла за 42 копійки, чи що. Коротше, то, по-моєму, я її взяла взагалі за 42 копійки, тому що там же ж буває ця акція. Коротше, мені запропонували, я взяла.
Я вважаю, супер. Так, це у нас що? Це ліхтарик. Коротше, зараз я переміщусь в кабінет, там уже покажу. Зараз покажу вам ще таку невеличку роботу, і потім уже, якщо цікаво, зможете подивитись більш детально, що я там придбала на Тему. Так, в цей раз ця дівчина погано відносила нігті. Було багато відшарувань. У неї нігті такі дуже специфічні, дуже волога шкіра, сама нігтьова пластина, дуже м'якенькі, як бачите, і вона любить дуже завужені. Звісно, можливо, б краще було не завужувати, але вона по-інакшому не хоче. Тому кожного разу в неї є відшарування. А ширшу форму, ну зараз подивитися, яку форму, коротше, я її зроблю. Ось тільки таку вона і носить, ширшу вона не хоче. Можливо, якби ми зробили, <laughs> вибачте, зробили ширшу, можливо, воно б і краще носилося, але ну, не хоче вона, тому я їх максимально завужую. І важко мені робити форму, <laughs> тому що щоб вона виглядала більш-менш естетичніше. Ось. І ось такі нігтики у нас вийшли. Коротше, зараз ще подивитесь розпаковку, а я буду, мабуть, прощатись. Все, до наступного відео. Так, я вже в кабінеті. Ой, я, коротше, цей свій жахливий заляпаний стіл так і не поміняла, так що <laughs> вибачайте. Так, покажу, що ще замовила. Я взагалі люблю економити. Я халявщиця така, що капець. Коротше. І якщо мені можна десь зекономити, я з радістю це роблю і дуже радію, коли в мене це виходить. Ось, я сьогодні з цього взуття свого просто в шоці, чесно. Я до сих пір не можу повірити, що в нашому 25-му році можна купити щось <laughs> за 200 гривень. Ну, причому нове, нормальне, да, не то, що там якесь там взагалі порване, поламане там якесь чи ще щось. Так, це у нас ліхтарик. Ліхтарик для велосипеда. Це замовила, ну, мій отчим замовив. Тут, бачите, сонячна батарея. Ми вже замовляли два ліхтарика, ну трошечки не таких, трошечки іншої конфігурації, але подивіться, великий, гарний ліхтарик. Ой, за скільки це я його купила? За 150 чи ж, по-моєму, 150 чи що, щось, точно не скажу. Коротше, він і так заряджається, бачите, і сонячна батарея чіпляється до велика отако. Мій син вчора пішов кататись на велику і зламав оцю штуку, до якої кріпиться це з одної сторони. Впав велик і відлетіла оця штучка, яка кріпиться, отак от вставляється, бачите? Цей. То тепер не знаю, чи можна оцей от кріпеж сам замовити. Треба буде, коротше, чи може взяти в очима цей кріпеж? У них же ж, напевно, ліхтарик зламався, але ж кріпеж лишився. Точно, до мене тільки дійшло, треба в них запитати. То може вони мені віддадуть таку штуку, щоб чіплявся. Ну, головне, щоб воно ще підійшло. Коротше, отакий ліхтарик. Класна штука. Ми ще купляли тут без пікалки ліхтарик, а я сину замовляла з пікалкою. Ну так, піщить, знаєте, коли треба, щоб люди розійшлися, <laughs> коли на велику їдеш. Потім, звісно ж, як же ж без цього? Дивіться, яка краса. Не знаю, може в когось уже такі є. Я ще таких не брала, тому для мене це прям... А, я думала, це слайдери, а це наклейки, бачите? Це наклейки. Блін, сподіваюся, що вони будуть гарно клеїтись, бо я більше все-таки люблю слайдери. Фу, смердякають чимось, але дуже гарні. Правда? На осінь взагалі. Я вже покладу зараз тут на столі. Вже, можливо, вже почнуть уже клеїти собі. Потім я побачила ось такі лачки. Вау! Подивіться, яка краса! Це вообще. Ну, перевіримо на, що там? ПРО, чи що там? Чи... Все, немає. Нема ПРО. Супер. Супер, можна в Європі красити. Який красивий. Угу. Це прям такий бордо-бордо, яке дуже гарний. Він, знаєте, він... Камера не передає, який він насправді. Він такий... Знаєте, є такі бордові до червоного, типа, ближче, а цей до коричневого якогось. Але він не коричневий. Він саме от бордовий.
Не знаю, чи з фіолетовим. Але пензлик, дивіться, пензлик трошечки какашковий. Ну, нічого. Прикольно, пляшечка. Нормально наповнена. Ну, трошечки є запах, але не такий сильний, як я брала у нас, чуєте, лак, і він настільки смердів ацетоном, гель-лак ацетоном, уявляєте? Як таке може бути? Passed Quality Inspection. Поняли? Хто не знає англійську, пройшов контроль якості. Прикольно. Я не пам'ятаю, скільки я його взяла, чесно. Але 15 мл, для 15 мл там ціна взагалі була смішна. Ну, щось до 100 гривень. Знаєте, не знаю, може, якщо мені сподобається, я ще попробую цієї торгової марки лаки. Ну, і це вже ще дешевших варіантів. Я вирішила спробувати. А, це Sugar. Я колись брала їх. Тому я його взяла, тому що я їх колись використовувала. Я зараз постійно, знаєте, це як наша блогер з ProNail канала теж казала, що в неї це ввечері як цей розслаблення чи що, знаєте, лежиш і листаєш цю тему. <laughs> І коли я попала на такі кольори, ну це прям, звісно, це такі прям бордові, прям як коричневі. Тут теж нема цього ПРу. Може, вони його не вказують просто. <laughs> Не знаю. Не знаю. Прям такий до коричневого цей колір. Ну, подивимося, чи буде в мене такий колір ходовий. Ці пляшечки, не люблю я ці пластикові пляшечки. Некрасиві. Та пляшечка красива, правда? Угу. Краще такі вже брати нормально, ну, в нормальних пляшечках. Трошечки дорожче, но ну куди? Ну що це таке взагалі? Лаки самі оці непогані. Вони вкривисті, просихають. Чесно, бомба ракета, не воняють, ще дуже приємний аромат мають. Кажу, китайські лаки, нормальні лаки. Ні в одної людини, які я наносила китайський лак, ніколи не було ніяких алергій, нічого. Так що Не знаю, як хочете до цього ставтесь, я нормально до них ставлюсь. Чому в інших країнах виробництво вважається якісним, а в Китаї ні? Якщо у нас всі товари, ми зараз все у нас китайське, просто все виробляється в Китаї, то чого так предвзято ставляться до саме лаків, не знаю. Ну і оце я чекала дуже сильно. Це паперові вкладиші, бачите, такі, щоб випікати в аерогрилі. От якщо рідке якесь тісто, да, там чи... Ну і взагалі, щоб не мастився аерогриль, тому що його відмивати потім це просто капець. Ну, в кого є аерогриль, той знає. У мене, знаєте, який аерогриль? Горіння, і там ручка виймається разом з ще одним ковшом, там два ковша, виходить. Ну, ви зрозуміли, хто зрозумів, той зрозумів, в кого є такий. Чесно, я вже пожалкувала, що я такі взяла. Треба було брати, напевно, просто з цими подносиками там. <clears throat> Ну, вже що взяла, то взяла. <clears throat> Тому я тепер на тему шукаю. Я вже собі там в корзину поклала ще подносики там якісь, коротше, я вже знайшла, ще, типу як тефлонове покриття там. І ще там є такі вкладиші з дирочками. Коротше, ну, ці мені показались краще. Подивимося, як воно буде горіти, не буде горіти. Ну, ніби як люди купляли і довольні. Дивіться, класні форми взагалі, великі. Якісь там яєшню можна сюди вилити, там з овочами, там, да, якийсь пиріг, там, ну, класні форми. Нікуди воно не дінеться і собі запечеться. От. 100 штук я взяла. Коротше, попробую, може потім якось розкажу ще. Пишіть, якщо хтось такими користується, подобається вам, ні. Коротше, ось такі покупочки в мене з Temu в цей раз. Попробую лак цей, розкажу в роботі, як він. Зараз, можливо, буду його викрашувати. І взагалі в мене вже ця моя розпаковка покупок дуже велика вийшла. Це вже як прям на окреме відео. <laughs>